Вітаю всіх. Тільки добралась до відео, вирішила зробити. Це перше буде моє відео за сьогодні. Мені вже написали: Комендантська година. Харківська область, дві громади. Там Дергачівський, Харківський район, щоб було зрозуміліше. Дивіться, я проживаю якраз північна частина міста, ну, таке. Я розумію, що там слухи пішли, мама дорога. Але я дивилась населені пункти, які входять. Я прочитала це розпорядження спеціально. Давайте розуміти, які там населені пункти. Це прикордоння, ви ж розумієте. Чому? Я здогадуюсь, чому. Я не буду озвучувати. Свої думки не буду. Зараз подивимось. Так. Давайте так. Комендантська година, Дергачівський і Харківський райони. Чому її вводять? З 5 вечора до 9 ранку. Чому вводять цю комендантську годину в деяких населених пунктах Дергачівського та Харківського району? Чому їх вводять? Давайте глянемо. Чому їх вводять? З сьогоднішнього дня чому їх вводять там? Цю комендантську годину. Чому? Сімка мечів. Це перше. Маніпуляції, нерви. Небезпеки, любі мої. Дивіться, підступні небезпеки, як має мінімум РСЗО. Спеціально для цього. Помірність. Карта помірності. На дні колоди. Ви розумієте, що якщо летить РСЗО, це ж таке. Її попередити неможливо майже. Кінцевий результат. Так. Я би сказала, що це ще такий спеціальний хід наших для якихось дій. Я не бачу страшних карт взагалі. Таких прям вообще страшних. Тільки ось десятка мечів — це жертви, серйозно можна постраждати. А так я не бачу взагалі нічого такого. Не бачу. Ось вибачте, я не бачу. Розглядати кожен населений пункт я не буду. Люди вже повинні розуміти, хто там сидить, чому це все і як це небезпечно. Єдине, що я гляну обстріли. Давайте так, обстріли. Ось. Населені пункти, Харківський, Дергачівський район, де вводиться комендантська година з 5 вечора. Обстріли цих місць. Які будуть? Обстріли цих місць, де сьогоднішнього дня комендантська з 5 вечора до 9 ранку. Які там обстріли? Дергачівський район і Харківський район. Що там по обстрілам? Четвірка жезлів. Оце як вихід. Ну, от, треба це зробити застій. Знову помірність.
І сила. Сила — це військові. Нічого страшного там немає. Кінцевий результат. Є небезпека, так. Дивіться, до цього йшла довга праця. І там є небезпеки, там є сила. І наша, і не наша. Скажу так. Це все робиться для певних дій убезпечити людей. Я не бачу таких страшних наступальних карт немає. Але що я можу зробити від себе зараз? Це, мабуть, я робила той район. Козачу Лопань. Давайте так. Ті населені пункти, які входять у так мій спектр дії. Ви знаєте, що деякі тарологи роблять там купола, це інше. Давайте так, дивлюсь, Козача Лопань. Ситуація. Так, Козача Лопань. Що там? Летить сильно, вісімка жезлів, летить сильно, Козача Лопань. Багато розмов зайвих. Кінцевий результат який? Жертви можуть бути, обстріли, сильніші жертви руйнування. Ну, зрозумійте, немає там як життя на паузі, розумієте? Немає там нічого такого. Жертв багато. Козача Лопань, ось вам. Летить, сильно летить. Що мені ще вам сказати? Я там не побачила нічого такого, щоб мене змусило далі дивитись. Далі населені пункти тільки далі від кордону. Якщо це все далі від кордону, ви розумієте, це для чого. Я хочу просто трішки вас зорієнтувати у цьому питанні.